Чи вистачить вам тисячі Зеленського, щоб покрити комунальні послуги?
Ні, не вистачить. Все, на що я змогла її витратити, це поповнити рахунок.
Ні, не вистачить тисячі. Щоб закрити комуналку, ну, ще десь хоча б 500. Це мінімум.
Я не досліджував це питання, на жаль, не можу відповісти точно. 1000 гривень? Ну, тоді, мабуть, на ліки. Тоді, мабуть, на ліки.
Ви знаєте, ні. Ну, тисяча це таке, знаєте. Ну, на одну людину, як ви думаєте, це там, якщо тепло 1000 однокомнатне стоїть, то
А на що ви тоді її витратите, якщо будете оформлювати?
Ну, на продукти, скоріше за всього.
Зеленский, я принципиально не возьму у него деньги. <laughs> Просто подачка — это унизительно просто, я считаю.
А, якщо чесно, я не знаю, я ще не плачу комунальні послуги.
Конечно, на коммунальную, ну что вы, не хватит никуда, ни за что.
Я не знаю взагалі, чи буду брати цю тисячу.